Кераміки повно, поки ножики лізуть, це вже неждано, негадано. Пулю знайшов сплюснуту, а цього разу шикардосний. І вістрячко таке, прям зверху пінпойнтером не копав, пінпойнтером. Пішов штукенцю таку. Всім привіт! Сьогодні виїхали покопати з друзями. Десь вже побігли, не встигли вийти з машини. Така краса. Близенько біля річки якоїсь. Не орієнтуюсь, не орієнтуюсь на місцевості. Товариш привіз. Не так як привіз, по картах їздимо. По своїх точках він напрацьованих. Надіємося, щось знайдемо, щось буде. Тут були такі зачетні якісь знахідки. Побачимо, що знайду, покажу. Побігли. Вже дві години бігаємо по такій красі. Все біля води, знахідок нуль. Там, де починали, кераміки повно. Перемістились трошки вище. Знайшов гудзик. Якийсь є, якийсь, ой, орляночка якась, чи ну не орляночка. Якісь знаки, що то є вибите. Вечірком подивимося разом. Да, хотілося б краще. По селах їздимо, з Танюшу більше результату. Ну, побачимо до кінця. Сьогодні будемо ходити не три години, а до вечора. До темна. Ладно, до наступного сигнальчика. Що знайшов? Знайшов. Все, давайте покажу вам печаточок ось такий. Не бачив сам, що ще. Ну, да. Миколаївського формату копієчка. Дома подивимося разом вечірком. І був, не знімав, думаю, якась ерунда, але це ось все. Де вона? Пряжечку таку. Думав, це якась современщина, але повичухав трохи, дивлюся, це вона ще десь, можливо, навіть сімнадцяте, сімнадцяте століття, бо вручну пиляна, зроблена. Ну, теж вечірком помию, подивимося разом. Побігли далі. Сигнальчик В Д І п'ятдесят шість. Я його туди-сюди викопую, візуально дивлюсь, ну нічого себе. Поперло. Хоч нормальна одна знахідка, та ні. Бачите? Думав вістрячко. Класне. А воно то не, не вістрячко, воно просто приплюснута пуля.
А зовні, <laughs> похоже, що за грудочкою сховалось. І нібито вістря стріли. Ладно, побігли далі. Не втрачаємо надію. Так, знайшов штукенцію таку. Підійшов товариш, каже, що це писало. Замість пера вмокали в чернильницю чи куди там і писали. Ну, не знаю, подивлюсь в інтернеті, або ви підказуєте, пишіть, що це таке. Побігли далі. Так, раді прикольчика зараз засніму. В чийомусь прям сліду. шістдесят шість. Хтось ішов. В чийомусь сліду хтось ішов і не знайшов. Ну, попробуємо, подивимося разом, що це. Прикольненько, дивіться. Накладочка. Накладочка. Хе, прям в ступачку чиюсь хтось прогавив. Молодці. Так, тримайте, прогавуйте, ми будемо шукати. Окей. Побігли далі. І вістричко таке, прям зверху пінпойнтером не копав, пінпойнтером пошорхав і витягнув. Копаю все і чорне, і не чорне, але поки кольорово нічого не було. Побігли далі. Викопав якусь штучку. Думав от вилки. Вилка мається в виду, та, що в розетку вставляється. Але ні, старовинна якась штукенція. Не знаю, що це штучка, ну. За того, що нема знахідок. Дякуємо за це. Побігли далі. Неждано, негадано. Пулю знайшов сплюснуту, а цього разу шикардосний. Давно я накид не знаходив. Бомба. Супер-бупер. Помию, потім покажу. Побігли далі. Копаю всі сигнали. Поки ножики лізуть, це вже друге, друга половиночка. Ну, надіємося.
Може, кольорові попадуться. Ладно, побігли далі. Кераміки повно. Це я так позбирав, коло мене, біля мене валяється. А знахідок поки нема. Обломочок дзвоника і все. Ну, надіємося, щось знайдемо. Покажу, якщо знайду щось. Так, побігли далі. Вилізла і засохла. Там її воно хтось тягає за ноги. Ворушиться, я ж трохи висадився, думаю, що за фігня. А там і якісь хулігани. Ну, за ноги тягають цю жабу. Десь в дирку втікли. Чому мія жаби? Ще не знаходив. Ладно, побігли далі. Хоч якась знахідка. Закінчуємо на сьогодні коп. Краса. Шикарне місце. Знахідок от з кольорового дзвоник кусочок знайшов. І от так от ножики, гвоздики. Куча-куча всього, але користі ніякої. Ну, а з остальних кольорових сигнали, що знайшов, і монетки, що там. Побачите, вечором помию, покажу все. До зустрічі.
Всім привіт! Приїхав додому, почистив знахідки, ще все покажу. Їздив з друзями, <clears throat> таки на цілий день. Але є де бігати, але все вже вихожено і до нас. Ну, десь між кроками тими, які люди ходили, ми познаходили все рівно знахідки. Вибитих місць не буває. Хай які б не були, але цікаво, побігали, відпочили. Ну що, розпочнемо. Е, що порадувало? Думав, це там товариш сказав, е, перо колишнє, типа писали цим гвоздиком, а це бронзове скіфське, е, бронзова скіфська, скіфська голка. Вроді так от я вичитав. О, ну не знаю точно. Поправляйте. Тоже на вибитому, на вибитому полі отак от хтось прогавив цей момент. О, бо я викопав, навіть не повірив, що таке може бути на, на такому полі. Прикольно. Так, побігли далі. Е, також може бути пряжка К Р Київської Русі, може якийсь підвіс або кріплення там для, тут може шкіряна якась штучка цеплялася, і там ніж чи меч, чи ще щось. Десь з того часу, одним словом.
Ну, звісно, зверху лежало, лупило, наче там танк прикопаний якийсь. О. Втім, гудзики. Поки, ну, вбитий, орляночка. Вбита. Таке в смітник піде. Ці орляночки викидати, щоб їх близько не було. Так, а, знайшов був. Да, показував сплюснутий, сплюснута пуля. І так вона випала, думаю, ну клас. Накінечник, все, вон це наш день. Ну ні. А потім там через пев-, ну, на іншому полі, через певний період часу, от такий от нак. Такий втомлений теж, але як знахідка клас. Давно я просто не знаходив, тут також обрадувався. Бімба. О. Це теж між, а прям, прям в сліді чийомусь. Хтось йшов, десь наступив. Якась емалька. Накладочка до чогось, до сумки, може було, до ремня, може, до кінської упряжі там. Потім, це я навіть не знаю, що це таке. О. Тоже той період, це рядом біля цієї голки скіфської. О. Знайшов. Що воно таке, не знаю. Ну, як знахідочка. Дзвоник був колись. Це на іншому полі там. Ну, теж серед, серед смітничка витягнув. Там дзвеніло тільки чорне. Копали й чорне, бо в чорному практично були тільки гвозді, ножики, гвозді, ножики. Там товариш знайшов пів кресала, це якийсь оплавок. О. Оце такі ножики. Там я показував в кінці відео, я його просто залишив там на відвальчику такому і гвоздів, і ножів, може кому потрібно, хтось знайде, бо там копарі ходять, може заберуть. Вони, вони мені не потрібні. І викидати жалко таку просто десь в смітник. О, потім, оце якась стамесочка була, воно щось по дереву, я так думаю. Не на, не нак, не наконечник металевий. Ось о, це я помінявся з товаришем, дав йому от такого плана, як викрутка наконечник, а він мені дав, у мене такого нема. А такий нак, е, теж не знаю, як він називається. Буду називати його весло. Лопата. Так я до порядку особо не приводив, його помив, потім вже буде вільний час. А вільний час буде зимою, думаю. Та й буду її приводити. Це також, напевно, з тієї серії, але це круг, якесь прям закручене. Що вони з ним робили? Прям метал кручений. Цікаво, пошукаю, подивлюся, або ви підказуйте, що це може бути.
Копійочка. Тоже на пустому полі, що нічого не було, порадувало. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Також попробую її правильно почистити. Сумніваюся, щось вийде з неї, але потренуватися можна. Отакі от знахідки. Це за цілий день ми виїхали в п'ятій ранку, десь в сьомій, можливо, приїхали, пів сьому. І до шести вечора, до пів сьомого бігали. По різних полях їздили, товариш за кермом був на своїй машині, катав нас. Але задоволення маса. Наговорилися, давно не бачилися, відпочили. Так що класно. Раджу всім так десь з друзями виїжджати, спілкуватися, трошки від буденності відгружає ці мозги, перегружає точніше. Все, всім можу сказати дякую за перегляд, ставте вподобайки, мирного неба, ну і тихих ночей вже. Дай Бог, може закінчиться ця війна. Ну подивимося, як там вже вирішить. Все, всім пока.